Вже за кілька днів стартує битва з фінальним босом, тому я зробив відео з варіантами команд з китайського серверу на фінального боса з гарним дамагом. Топові команди саме з китайського серверу. І бачите, у відео там є і розташування, і є таймінги, всі таймінги для всіх команд, як одягнені персонажі, таланти є. Просто дивитесь і створюєте собі такі команди. Також в майбутньому я планую ці команди переробити, саме команди, де є Беренгар, Шетіус, ну, наприклад, ті герої, яких немає в мене, замінити іншими або бюджетнішими. От. Ну і на рахунок бюджетних пачок, в планах також створити кілька бюджетних команд і протестувати ще інші нові варіанти. Тому переходь за посиланням і дивись це відео, створюй собі вже зараз пачки, накидуй варіанти і просто фарми шмот.